Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція», народний депутат України, 15 липня відвідав з робочою поїздкою Житомирську область. Під час зустрічі з журналістами Анатолій Гриценко розповів про проблеми корупції у владних структурах, де, за його словами, нічого не змінюється попри жертви Майдану та здійснені кроки на шляху до європейської правової держави.
Якщо сюди замість нас трьох сядуть три підприємці і не побояться або в балаклавках, вони вам розкажуть, нічого на позитив не змінилося ні на митниці, ні в судах, ні в міліції, ні в прокуратурі. Для них Майдану не було. Хабарі продовжуються, відкати продовжуються. За кожний контейнер платиться. ПДВ повертається так само з відкатами. Люди цього не хочуть терпіти. Тут можна навести було порядок за цей час. Системна протидія корупції, її ніхто не відчуває. Не вірять. Це питання довіри до влади.
Також Анатолій Гриценко розповів про бойові дії на Сході, які назвав армійською операцією по звільненню країни від загарбників, та про першочергові кроки, які потрібно негайно робити, аби події на Сході України не перетворилися в безкінечну антитерористичну операцію.
Головну роль виконують скоріше Збройні сили, Національна гвардія, а не підрозділи СБУ. Очевидно, в цій ситуації треба введення воєнного стану в тих регіонах, тим самим показати, що ми захищаємо свою країну від зовнішнього ворога. Перекрити кордон. Він дотепер не перекритий, попри такі браві заяви, публічні, які звучали з вуст високих військових і цивільних керівників. Це треба було зробити, і я про це говорив тоді ще на початку березня.
Також Анатолій Гриценко розповів про готовність української армії до протистояння Російській Федерації.
Тому може українська армія разом з українським народом і з відповідальним керівництвом захистити свою країну. Більше того, я скажу, поряд з нами стануть на захист лише тоді, коли ми самі себе почнемо захищати. А коли наше керівництво, як мантру повторювало, стоять не провокувати в Криму, то хто до нас піде захищати? Ви ж самі не воюєте. От зараз почали. І треба цей шлях дойти до успішного завершення.
Під час прес-конференції справжні баталії розгорнулись щодо місцевої житомирської партії «Громадянська позиція», точніше навколо депутата міської ради Олександра Величко, який є її представником. Житомирський журналіст розкритикував роботу партії у Житомирі, на що отримав досить виважену відповідь.
Себе відчув членом партії регіонів, якщо чесно. Коли Величко і громадянська позиція в Житомирі постійно, це можна простежити, виступали за те, щоб гроші з в'їзних знаків, з інших дурниць, фарбування будинків, на які мільйони передбачалися, виділялися на освіту, виділялися на ЖКХ, те, що є пріоритетним. Це було, це треба говорити відверто. З приводу того, що займається вузькими питаннями, а не говорить про демократію, свободу і так далі.
Про демократію і свободу треба говорити, це принципові такі фундаментальні речі. Але до мене в приймальню, до нас в Житомир, приходять люди, у яких є реальні проблеми, у яких тече дах, у яких в дворі немає асфальту, розумієте? І для них це питання є номер один.
Яна Чорпицька, Ігор Косташ, студія ЦТВ, телеканал СК.